Боже мій, я так сильно це хочу. Я обіцяю собі зробити все, щоб досягти це. Це набагато складніше, ніж я навіть могла припустити. По-моєму, я для цього недостатньо талановита. Я досі хочу, але мені складно. Невдачі змушують мене повірити, що я дійсно не можу. Мені часом так сильно не вистачає мотивації, мені не вистачає підтримки, я не маю таланту та досвіду. З чого я взагалі взяла, що щось можу? Напевно, це іменно той момент, коли я скажу самій собі, що так, так, я здаюся. І все? Так, просто. Напевно, кожен з вас колись бачив діаграму серцебиття. Щось нагадує? Саме злітання і падіння, твої успіхи і невдачі роблять тебе живим. Хочеш стабільну пряму? Це неможливо, якщо ти не мертвий. У тебе є все для речей, які ти хочеш. Голова, дисципліна, самоорганізація, час. Все це у тебе вже є. Не хватає тільки одного – достатнього бажання. Ось у чому правда. І візьми на замітку тот факт, що ніхто, абсолютно ніхто тебе не знає, крім тебе. Самого. Ти єдина людина, яка по правді може відповісти на запитання. Хто ти? Чого ти хочеш? Що ти можеш? І так до тих пір, поки ти довірятимеш собі. Ти однозначно на правильному шляху. Не бачиш результата? Тоді просто пам'ятай про одну просту істину. Поки ти продовжуєш робити те, що ти робив весь час, ти продовжуєш залишатися там, де знаходився, і отримувати тільки те, що ти вже весь цей час отримував. Щоб рухатись вперед, потрібні нові тактики, потрібна нова сміливість, потрібні нові перші кроки. Тобі не потрібен особливий талант. Тобі потрібно просто отримувати нові навички, працювати. І для цього у тебе є нові ранки, коли ти прокидаєшся і чітко знаєш, що потрібно тобі робити. Переклад взято з відео «Посмотри это, если потерял веру в себя» з каналу, якого ви бачите на екрані, перекладений на українську мову мною і прочитаний в цьому відео текст також мною. Дякую вам за перегляд.